Сирійські повстанці відвойовують у військ Ассада позиції на кордонах. Прапор опозиційної вільної сирійської армії майорить вже на трьох контрольно-пропускних пунктах на кордоні з Туреччиною. Слідом за Баб аль-Хавою та Жараблусом повстанці захопили Баб аль-Саламу. З'явилося підтвердження, що вільній сирійській армії активно допомагає терористична мережа "Аль-Каїда", повідомляє Франс-Прес. Бойовики йшли з прапором "Аль-Каїди" та заявляли, що борються за створення ісламської держави. Вони розповіли, що у лавах опонентів Ассада є бійці з Алжиру, Саудівської Аравії, Єгипту, Тунісу та Чечні. За даними служб безпеки сусідньої Йорданії, у Сирії воюють більше 6 тисяч бойовиків "Аль-Каїди". Більшість з них потрапили до країни через кордони з Іраком та Туреччиною. Тим часом запеклі бої тривають у двохмільйонному місті Алеппо. Урядові війська перейшли у контрнаступ. У суботу армія режиму Башара Ассада відбила райони Дамаска, захоплені бойовиками. Ескалація насильства змушує десятки тисяч сирійців тікати до сусідніх країн.